Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема степінь числа. Так? І ми хочемо зробити приклади саме на цю тему.
Так.
Тема нова, тему ви ще не вчили, так?
Так.
Ні в четвертому класі, ні раніше. І, ну, але взагалі тема не складна, так, Лічка? Ти трошки з нею розібралася.
Так.
Ми хочемо зробити приклади, як підносити до степеня, так?
Так.
Добре, давайте дивимось наші приклади. Ліза, давай називай оці числа спочатку, ми назвемо їх, а потім ми вже будемо їх робити.
Дев'ять в кубі.
Ну, ти прочитала, що тут написано дев'ять в кубі, а якщо б тут я не написала дев'ять в кубі, ти як би сказала?
Дев'ять в третьому степені.
дев'ять в третій степені, так. Але е, найпоширеніше казати дев'ять в кубі, так? Ми не кажемо дев'ять в третій степені, ми кажемо дев'ять в кубі.
Так.
Так само, як ми не кажемо дванадцять,
В другому степені, а говоримо дванадцять в квадраті.
а говоримо дванадцять в квадраті. Ну, а далі вже, якщо це два в четвертому степені, так ми і кажемо, так?
Так.
Що основне, от, в, в, що основне в цих степенях? Як треба робити ці приклади, Ліза? От, наприклад, дев'ять в кубі. Що це, як це робити?
Нам говорять, що треба дев'ять, ну, помножити три рази.
Да, дев'ять три рази на що? Просто дев'ять на три помножити?
Ні, дев'ять помножити на дев'ять помножити на дев'ять.
Так, оце означає, що нам треба дев'ять помножити на дев'ять і помножити на дев'ять, так?
Так.
Добре, давайте так і напишемо, що наш оцей приклад буде дорівнювати, буде дорівнювати дев'ять,
Помножити на дев'ять помножити на дев'ять.
дев'ять і помножити на дев'ять. Дивіться, важливо, що це в нас не дев'ять помножене на три. Інколи буває плутанина, так?
Так.
Щоб ви розуміли, що це не дванадцять помножене на два. І це не два помножене на чотири.
Це дванадцять помножити на дванадцять.
Так, це дванадцять помножене на дванадцять, а тут два.
два помножити на два, помножити на два, помножити на два.
Добре, ми повернемося до цих прикладів. Добре, не забувайте, ще раз нагадую, що це не дев'ять помножене на три, а це дев'ять помножене на дев'ять і помножене на дев'ять, так?
Помножити на дев'ять.
І чому це в нас дорівнює, ми вже порахували. дев'ять на дев'ять ми знаємо,
двадцять, двадцять, ну, буде вісімдесят один.
вісімдесят один. вісімдесят один ми помножили в стовпчик, і у нас вийшло число
сімсот двадцять дев'ять.
сімсот двадцять дев'ять. Тобто дев'ять в кубі у нас дорівнює
сімсот двадцять дев'ять.
сімсот двадцять дев'ять. Добре, йдемо на наш другий приклад. Тут як ми, Лізочка, робимо?
дванадцять в квадраті дорівнює дванадцять помножити на дванадцять.
Так, дванадцять в квадраті дорівнює дванадцять помножити на дванадцять. І ми вже це порахували, це буде сто сорок чотири.
сто сорок чотири.
І наступний наш приклад. два в четвертій степені. Це що означає?
два помножити на два помножити на два помножити на два.
Так, два помножити на два, помножити на два і помножити на два. І скільки це дорівнює? два на два у нас чотири. чотири на два скільки?
Ну, можна зробити два помножити на два буде чотири, з іншої сторони теж чотири, чотири на чотири буде шістнадцять.
Так, або два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, і вісім помножити на два – шістнадцять.
шістнадцять.
Добре, так і запишемо. Це в нас дорівнює шістнадцять. Це такі простенькі приклади, так?
А тепер є не дуже.
Давайте такі приклади, ну, такі з родзинкою, да?
Да.
Приклади, на яких трошки можна заплутатися. Давайте візьмемо ці, заберемо, візьмемо наші інші приклади. Ось, що це у нас за приклади з круглими числами. Так, Ліза?
Так.
Бачите, у нас всі, що таке круглі числа, Ліза?
Це які мають в кінці або один нуль, або два, або три.
А чотири це вже ні?
Ні, ну може.
Це просто числа, які мають в кінці нулі, так?
Так.
От у нас є круглі числа. Добре, ну давай назвемо знову, що це у нас?
десять в кубі, сто в квадраті, тисяча в четвертій степені.
десять в кубі це що у нас? Так. Да, це тисяча в четвертій степені. Добре, ми можемо, звичайно, що десять помножити на десять і помножити на десять, так?
Так.
Але ми можемо зробити легше, легше, набагато легше, нам просто треба зрозуміти, що у нас тут один, нуль, і просто це число один помножити на три.
І треба його помножити на три. І це буде три нуля.
І це буде три нуля.
один плюс три буде тисяча.
Так, і у нас буде це дорівнювати, ще раз поясню, у нас це один, нуль. Не, не нуль, а один. один, нуль. один ми множимо на три, це буде три. Тобто три нулі і ще одиничка. Одиничка і три нулі. Це буде дорівнювати. Давайте так і напишемо, що наш цей приклад буде дорівнювати одиничка і наші три нулі. Тобто десять в кубі у нас дорівнює, чому, Ліза?
Тисяча.
десять в кубі у нас дорівнює тисяча. Звичайно, що ви можете зробити і десять, помножити на десять, помножити на десять, але це трохи довше, так можна зробити набагато легше. От в прикладі номер два, сто в квадраті, Ліза.
Як це? Ну, скільки, скільки це дорівнює?
Ну, треба ті два нулі помножити на два. Це буде чотири.
Бачите, тут у нас вже два нулі, тобто число два. два ми множимо на оцей, е, як це називається взагалі?
На два. На квадрат.
Ну, це основа називається степеня, так? А оце називається показник степеня, так? Ми оці два нулі, тобто два, не просто два нулі, а два множимо на два. І, і скільки у нас нулів вийде?
чотири.
чотири. Тобто один і чотири нулі. сто в квадраті, це в нас скільки буде? один і чотири нулі.
Це буде десять тисяч.
Це буде десять тисяч. Давайте так і запишемо, що наші сто в квадраті буде дорівнювати десять тисяч. Бачите, два нуля, два множимо на два і отримуємо наші чотири нулі. Звісно, ви можете зробити і сто помножити на сто, так?
Так.
Якщо вам зручно. Але воно зручно, коли показник степеня невеликий. А уявіть собі, що у вас, наприклад, сто у двадцять п'ятій степені. Ну, наприклад, так? Тобто вам сто треба помножити двадцять п'ять разів. Розумієте? І тоді варіант просто е, кількість нулей помножити на степінь більш простіший варіант, так? Добре, от в варіанті тисяча в четвертій степені як буде?
У нас є три нулі, і у нас є чотири.
Так.
Треба три помножити на чотири.
Так. три множимо на чотири. Скільки ми нулів отримаємо?
дванадцять.
дванадцять. І виходить один і дванадцять нулів, так? Ти знаєш взагалі, як називається число? Ось таке число, яке має дванадцять нулів.
Так. Я, та, я знаю, це трильйон.
Знаєш? Знаєш? А, це трильйон. Бачите, а я не знала. А Ліза знає, що це трильйон. Це точно трильйон?
Так, точно.
Що кажеш?
А ще я знаю, як називається число, яке має сто нулів.
І як це називається?
Google.
Google? Що, сто нулів? Google має?
Так.
Бачите, я, я також не знала, що Google має сто нулів, але тепер буду знати. Добре, це у нас, звичайно, що трильйон. Один трильйон. Тобто тисяча в четвертій степені у нас виходить один трильйон, так?
Так.
Ми трохи розібралися, як нам робити, коли в нас є нулі. Добре, і ще давайте також такі е, цікаві варіанти, піднос, під, як підносити до степеня, подивимось. Знову вертаємось. Як це число? Назви мені його, Ліза.
нуль Ноль в кубі.
нуль в кубі. От нуль в кубі. Чому буде дорівнювати нуль в кубі?
Ноль.
Ну, звичайно. Що б ми не робили з нулем, скільки б разів ми його не множили. нуль помножити на нуль, помножити на нуль, все рівно буде, все рівно буде нуль.
Ноль.
Того, якщо у вас є такий приклад, ви не, да, ви не звертаєте увагу на те, що цей приклад взагалі є, бо е, це буде нуль, це просто нуль.
Звертайте на нього увагу. На нуль.
І, наприклад, нуль е, в п'ятнадцятій степені, це просто вам хочуть так вас заплутати, дуже хочуть, але це завжди буде нуль.
Ноль
Так, добре. Ну, давай отакий приклад. п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім в першій степені.
дорівнює п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім.
Та, та, навіть таке є правило. Ми, в принципі, не використовуємо цю першу степень, бо вона е, результатом буде те саме число, так, Лізочка?
Так.
Але це знову варіант заплутати нас. Це знову такий варіант. І може хтось захоче множити оце число і ще на таке саме число, та?
Так.
Ні, ніколи цього не робіть. Е, число, яке ми множимо, число е, в степені, число, як це кажуть, число з, е, да, в першій степені завжди буде це те саме число, так?
В першій степені. Так.
Добре, давайте так і запишемо. І у нас ще залишилось, залишився ще один такий, такий приклад цікавий. Один в степені сто, в сотій степені, але в степені сто. Це що буде?
Один.
Бачите, вчора Ліза думала ще. Вона думала і казала, Боже, це ж треба один, помножити на один, на один, на один, на один. Я кажу, ну, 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 і що? І що буде, якщо ти сто п'ятдесят разів помножиш на один, чи що? Це все рівно буде що? Це все рівно буде один.
Один.
Які б степені не були, це все рівно буде один. Так? Ми трошки, Ліза, з цим розібралися.
Так.
Я, я сподіваюся, що ви також з цим розібралися. Тема не складна, просто треба трошечки подумати. Якщо вам сподобалось наше відео,
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!